Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його милосердя, і воно оновлюється, оновлюється кожного ранку. Алілуя, слава Богу, тому що вірний обіцявши, той, хто сказав, не покину, не залишу, доведу, буду поряд разом з вами завжди, двадцять чотири на сім. Тільки якщо тобі важко, і якщо тобі радісно, і просто тому, що Він є любов, поклич до мене, і я тобі відповім, каже люблячий Господь. І для цього не потрібно, щоб на рахунку були гроші, і для цього не потрібно сотового телефону, зовсім ніякого телефону не потрібно. Потрібно тільки бажання і віра в те, що Господь поруч, що Господь вселився в нас Святим Своїм Духом. Він з нами повсякчас, Він дбає про нас, йому не байдуже наше життя. Якщо ми в це віримо, знаєте, якщо ми в цьому впевнені, впевнені, знаєте, віра – це коли ти ще не бачиш, не відчуваєш, але віриш, що це так має бути. А коли ти впевнений уже на стопроцентово, то це, знаєте, це вже навіть більше, ніж віра. Це, це життя. Це життя. Алілуя! Слава, слава йому, слава йому, слава йому! Сьогодні наше море таке, знаєте, неспокійно, неспокійне, воно хвилюється, але в цьому хвилюванні є також якась краса. А ще ми знаємо, що це хвилювання тимчасове, тимчасове. Прийде день, і знову буде тиша, і знову буде спокій. Але дивлячись на це хвилювання, ми знову і знову будемо казати, що це не назавжди, це не назавжди, тому що Господь у кожному нашому хвилюванні поруч. І Він каже знову і знову: не залишу, не покину, доведу, подарую світанки, красиві світанки, подарую тобі закати дня, подарую, подарую тобі красиві дні і спокійні ночі. Все подарую тобі, тільки приймай із радістю мої подарунки і, і насолоджуйся тим днем, у якому ти живеш. Знаєте, щаслива людина та, яка живе не минулим, не майбутнім, а сьогоденням. Та, яка знаходить радість у кожному дні. Алілуя! Допоможи нам, Господи, бути щасливими людьми. Допоможи нам знаходити радість у сьогоденні в ім'я Ісуса Христа.
Псалом п'ятдесят дев'ять, шістнадцять. А я буду співати про силу Твою, буду радісно вранці хвалити Твою милість. Бо для мене Ти був в день недолі моєю твердинею та захистом. Алілуя! Слава Богу! І хай скаже кожна душа: Ти був для мене, Ти був для мене твердинею і захистом. Захистом тому я буду співати, зранку шукаючи Твоє лице, вихваляти Тебе і прославляти Тебе, адже Ти цього вартий. Алілуя! Я приношу Тобі тривоги, мої поразки й перемоги, я віддаю їх Тобі. Я приношу Тобі проблеми, сльози душі мої даремні, я приношу їх Тобі. Я приношу їх Тобі. Даруєш мир серед війни, осяє шлях у темряві, ти ллєш свій дощ серед пустель. Я не одна тепер, ти не один тепер, я не одна тепер, ти не один тепер. Свої думки тобі відкрию, рани душі розбиті мрії я віддаю їх тобі. Страхи свої, розчарування, біль від образ та всі бажання я віддаю їх тобі. Я віддаю їх тобі. Даруєш мир серед війни, осяє шлях у темряві, ти ллєш свій дощ серед пустель. Я не одна тепер, ти не один тепер, я не одна тепер, ти не один тепер. У глибині земних морів, у висоті небес, серед днів і темних ночей, я не одна тепер, ти не один. Даруєш мир серед війни, осяє шлях у темряві, Ти ллєш свій дощ серед пустель, я не одна тепер, ти не один тепер, я не одна тепер, ти не один. І оця думка, що я не одна, я не одна, я не одна, хай не залишає нас ніколи. Я завжди з моїм Господом, я завжди з Ісусом Христом. І навіть якщо мене покинули, я не одна, тому що Господь поруч, тому що Він зі мною. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, повіки слава! Господнє Слово нас завжди навчає корисному. Господнє Слово нам завжди допомагає пройти ту чи іншу перешкоду, ту чи іншу долину смертної тіні. Він завжди допомагає. Він завжди допомагає тоді, коли розпач, коли от ви почули щось таке, якусь новину чи якусь таку подію, і воно, знаєте, навіяло якийсь смуток, і ти потім згадав, ой, а як ти проходив ті чи інші ситуації, і зрозумів, що да, ти пройшов не так класно, як оця сестра, чи як оцей брат, і смуток надходить. І потім Господнє Слово знову каже. Що каже Господнє Слово? Перше, не судіть. Не судіть і не судими будете. І ми знаємо, коли ми читаємо цю пораду Господню, яка записана в Євангелії від Матвія в сьомому розділі з першого вірша, ми знаємо, що це говориться про те, щоб ми не судили людей, тому що там йдеться саме про осуд людей, щоб ми не судили. Але, але часто ми також судимо себе. Судимо себе, і особливо, коли ми читаємо про те, як пройшов той чи інший е, в якусь, як, в якійсь ситуації, а ти так не пройшов, і приходить осуд. І знаєте, Господь каже, Господь каже, не судіть в першу чергу себе. Якщо совість, що нас робить там? Ой, облічає слово українське, потім напишете в коментарях, я знаю, що потім я його згадаю. То, знаєте, ще він каже таке слово, що тобі до нього? Ти іди за мною. Ти іди за мною. Знову ж таки, там зовсім інша історія. Там знову ж таки Петро приходить, дивлячись на Івана, каже, а що він? А перед цим він каже Петрові, що коли ти зістаришся, тебе поведуть туди, куди ти не хочеш. І ось Петро, побачивши Івана, каже, а йому буде так само, як і мені, теж поведуть його. Але Ісус каже, що тобі до нього?
Навіть якщо я захочу, щоб його не повели так, як тебе, що тобі до нього? Ти йди за мною, ти йди за мною. Алілуя, слава Богу! Нещодавно я прочитала одну історію і, маючи також переживання свого серця, хотіла поділитися разом з вами, але щоб було оце підґрунтя. Історія розпочиналась, історія була про жінку-християнку, яка розповідала про свої переживання. У неї був син і е, віруюча сім'я, е, дитина е, ходила вже шляхами Господніми ще в утробі материнської. І от вона розповідає, що хлопчик підростав, був такий шустренький хлопчик, і там якогось разу, коли він зробив дуже-дуже щось там, велику якусь шкоду, уже мати не витримала просто його, його повчати і повчати, і сказала йому: виходь на двір, ламай різку і приходь. Ти вже заробив, ти уже досяг такого піку, що вже треба взяти дитину різку. Тому і слово Господнє нас каже, наш, нас вчить, що не жалійте різок, коли дитина ще мала, щоб виховати її, щоб вона була гарною людиною. І ось хлопчик пішов, пішов за різкою, пішов за різкою. Але його довго не було. Та коли він прийшов, він приніс не різку, а він приніс камінь. Плачучи, весь заплаканий, він мовчки приніс камінь. Мама взяла той камінь, обняла дитину, і питання різки було знято назавжди. Гарна історія? Дуже гарна. Але, послухавши цю історію, я згадала минуле. Мої діти також ходили ламати різки. Також ходили ламати різки. І знаєте, вони не приносили камінь, вони приносили різки, і я ті різки використовувала. Інколи вони приносили тоненькі різки, і після там першого чи другого отого удару, е, хлопка, не знаю, вона ламалася, і до цього було достатньо. Інколи різочки були такі пруткенькі, і було по-всякому. Було по-всякому. І от, послухавши цю історію, правдиву історію життя однієї християнки і її сина, знаєте, я осудила себе. Да, якби мої діти принесли каміння, о, це вже пішло виправдовування, це вже пішов Едемський сад. Я не хотіла туди занурюватися. Я хотіла розібратися з тим, що я осудила себе. І в мене хтось украв радість. Чому? Чому? Тому що я занурилася в минуле. Того вже повернути не можна. І Господь сказав мені, що тобі до неї? Ти йди за мною.
Ти іди за мною. Це досвід мого життя, її досвід такий. В неї досвід вийшов кращий. І мені б дуже-дуже, знаєте, хотілося б, слухаючи оцей, оцю історію, о, якби ж мені мої діти принесли камінь, і я зрозуміла ту історію, що якщо ти не без гріха, перший кинь в мене камінь. Але вони приносили різки. Це був мій досвід. Хтось не використовує різки зовсім. Ви навчилися домовлятися, ви навчилися говорити з дітьми, говорити, говорити, і у вас вистачає часу, сили, і ваше навчання доходить до ваших дітей, і вони змінюються, і ви це бачите. І я дуже рада за вас. Знаєте, я дуже рада за вас. Але діти всі різні, різні ситуації життя. Хтось прибігає різкі, комусь приносять камінь, комусь доста- до, достатньо слова, комусь достатньо так. І Господнє Слово нас вчить. Да, нам потрібно виховувати наших дітей. Нам не потрібно бути байдужими до того, що відбувається в їхньому житті. І коли ми бачимо, що наші діти йдуть не тими шляхами, якими потрібно, адже діти повинні бути слухняними, діти повинні поважати дорослих, ми повинні їх цього навчати. Діти повинні слухати Господнє Слово і йти, керуючись у своєму житті Господнім Словом. А хто їх буде вчити? А хто їх буде вчити? Нещодавно теж послухала, <clears throat> почула один вислів одного мужа Божого, якого запитали, що важливіше, щоб дитина ходила до школи, чи щоб дитина ходила до церкви. До речі, хочу вам сказати, це зовсім різні речі. Школа – це школа, церква – це церква. Але якщо вас запитають, що важливіше, то я вам хочу сказати, так як і той, моя думка повністю зівпадає, ходити до церкви важливіше, набагато важливіше, чим до школи. Чи потрібно ходити до школи? Так, звичайно. І ми дбаємо про те, щоб рано вранці дитина встала, щоб вона була готова, і ми будемо наполягати за те, щоб, на те, щоб дитина ходила до школи і навчалася, що це дуже-дуже корисно, що це дуже-дуже потрібно. Але навчання у школі – це допомога бути успішним, корисним у цьому житті. А коли дитина ходить до церкви, і ми кажемо, ну, хай поспить, це вихідний день, послухайте, ні, ні.
Коли дитина ходить до церкви, вона спасає свою душу, вона насичується Словом Господнім. І це набагато цінніше, ніж ходити до школи. Ніж ходити до школи. Я не кажу, що не ходити до школи потрібно, потрібно ходити. Але ми не можемо поставити між цими двома річами дорівнює. До церкви важливіше. І як добре, коли люди, дорослі, батьки це розуміють і це використовують. І це використовують. І цей проповідник, він сказав, в нашій сім'ї навіть не було думки, щоб не піти в неділю до школи, о, до, до церкви. Навіть не було думки. І якби я, думаю, сказав би оце слово, то б я отримав такого ляпаса від батька, щоб мені більше ніколи не захотілося навіть піднімати цю тему. І каже, ми всі спасені, ми всі е, ходимо з Господом, ми всі живемо Господом, тому що наші батьки показали нам, що дуже-дуже важливо, найперше у житті – це Господь, це Господь. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! У нас у кожного свої шляхи. Головне у цьому житті йти за Господом. Головне, да, ми можемо використовувати досвід того чи іншого брата, тієї чи іншої сестри, але Господнє Слово каже, ти іди за, за мною, в тебе буде свій досвід, свої переживання, да, свої поразки. Але коли ми з Господом, ми будемо підніматися і знову йти за Ним, черпаючи сили в Нього, черпаючи мудрості в Нього, головне, головне з Ним. Головне, Він на першому місці, а ми за Ним. І тоді у нас все буде добре. І тоді навчимося ми благословляти, а не проклинати. І тоді навчимося ми радіти і славити Господа у сьогоденні, не повертаючись назад, як жінка Лотова, і не дивлячись тільки вперед, да, дивлячись тільки вперед, але не думати, знаєте, не мріяти, о, якби що то мені, о, якби що то мені, мені сьогодні, Господи, знаходитись в радості, в мирі із Тобою. Мені сьогодні, а майбутнє, а майбутнє я довіряю Тобі. І тому не боюся, і тому не буду там щось переживати, а буду знаходитись в спокої, тому що моє майбутнє у надійних руках, у надійних Господніх руках. Алілуя! Слава Богу! Ми покликані благословляти, тому я хочу благословити вас.
Використовуючи Святе Писання, третє Івана один два. Любий, молюся, щоб тобі було добре, велося в усьому і щоб ти був здоровий. Як добре ведеться твоїй душі. Алілуя! Філіппійцям чотири двадцять три. Благодать Господа Ісуса Христа з Духом, з Духом з вами. Алілуя! Псалом двадцять три, один, два. Хай Господь буде твоїм Господом, і хай ти ні в чому не будеш мати потреби. На зелених луках Він дозволить тобі відпочити, біля тихих вод підкріпить тебе. Псалом десять. Не, Псалом десять. І нехай вислухає тебе Господь у день смутку, і нехай захистить твоє, і нехай захистить тебе ім'я Бога Якова, нехай пошле тобі поміч і святині, і нехай допоможе тобі із Сіону, нехай учинить тобі за бажанням твого серця і здійснить кожний твій задум. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! І останнє, числа шість, двадцять чотири, двадцять шість. Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє на тебе світлим своїм лицем і помилує тебе. Нехай поверне твоє своє обличчя на тебе і, і дарує тобі мир. Амінь, амінь, амінь. Хай ці всі Господні благословіння проявляться у вашому житті в ім'я Ісуса Христа. Амінь.